У квітучій новій Каховці, у світі нових поколінь, стоїть світлий храм науки, колиска людських творінь. Тут думка лине до неба, знання окриляють дітей. Тут знають, що бути розумним не треба жаліти ночей. І очолює цей храм науки техніко-економічний ліцей Долецька Тетяна Євгенівна, яка до всього підходить за принципом «у серце війде те, що йде від серця». Своїми неповторними сходинками прийшла в педагогіку Тетяна Євгенівна. Учителем не буду ніколи. Це дуже відповідально. Вчитель не має права на помилку. Необачне слово або дія вчителя можуть змінити життя дитини. Це не для мене, так відповідала учениця-старшокласниця своїм вчителям, які наполегливо рекомендували їй отримувати педагогічну освіту. Найбільше любила математику, тому й поїхала навчатися до Київського політехнічного інституту за спеціальністю прикладна математика. Після закінчення працювала інженером-програмістом на приладобудівному заводі «Сокіл». Та в життя внесло свої корективи. Чи то вчителі наврочили, чи то мамине бажання бути вчителькою передалося по генах, і доля пов'язала її з освітою. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року викладач математики кафедри фундаментальних дисциплін Новокаховського політехнічного інституту. З двохтисячного року директор Новокаховського техніко-економічного ліцею. Все нове, навчальний заклад нового типу, робота в середній загальній освіті, обов'язки керівника. З минулого лише розуміння того, що бути гарним вчителем дуже непросто, а керівником учителів ще складніше. І переконаність, що роль директора як організатора педагогічного колективу буде на достатньому рівні лише тоді, коли вчителі будуть бачити в його праці приклад високої культури, безпосереднього вихователя дітей та вчительства. Безперечно, справа ця почесна, але надзвичайно відповідальна. Що ж розпочати? Означити перш за все мету. Випускник повинен бути конкурентно спроможним при вступі до будь-якого вищого навчального закладу України та за її межами. Звідси задачі – зібрати професійний колектив, зробити його командою, підібрати навчальні програми, підручники, організувати процес так, щоб навчання було усвідомленим, добровільним, взаємно приємним, ставлення демократичним, толерантним, з урахуванням індивідуальних особливостей як учнів, так і вчителів. Виховувати всіх дітей як власних. Таким був старт. двохтисячний рік – дев'яносто учнів, які повірили нам. дві тисячі тринадцятий – сто шістдесят.
Сьогодні у навчальному закладі працює двадцять один учитель. За тринадцять років пішли у доросле життя чотириста шістдесят випускників. З них двадцять дев'ять закінчили ліцей з медалями. дев'яносто вісім відсотків отримують і вже отримали вищу освіту у вищих навчальних закладах. Ліцей уже відсвяткував свій тринадцятий день народження. Для навчального закладу це вже вік солідний і результати є. Випускники гарно проходять тестування, вступають до кращих вищих навчальних закладів, набір здійснюється, значить, батьки довіряють закладу, вчителям. Неодноразово ліцей був визнаний кращим навчальним закладом нового типу. Випускники часто заходять у гості, телефонують, дякуючи за школу життя, яку пройшли у ліцеї, звертаються за порадою. І на сьогодні можна сказати, що завдяки мудрому керівництву і сучасному стилю управління в ліцеї створена атмосфера творчої праці, ліцейське життя учнів, учителів і батьків сповнене цікавими захоплюючими справами. Відмінною рисою педагогічного колективу ліцею є подвижницьке служіння рідному навчальному закладу. Крім того, Тетяна Євгенівна не лише директор, вона вчитель, який досконало знає свій предмет – математику, і викладає вже одинадцятий рік його. І як учитель переконана, що тільки через безпосередню навчально-виховну роботу з учнями можна відкрити шлях до серця дитини. У той же час Тетяна Євгенівна – це просто людина зі своїми радощами, печалями, проблемами. Людина багатогранна і цікава, добра і сувора, справедлива і непідкупна. Звідки ж бере свої сили ця тендітна жінка, щоб одночасно бути керівником і педагогом, артистом і скульптором, розумною матір'ю і люблячою бабусею? І кожного ранку поспішає до затишної будови ен ка те ел така ж струнка, молода, енергійна Тетяна Євгенівна Долецька. Вона прагне підтримувати дух високої відповідальності за навчання та виховання дітей. Сама Тетяна Євгенівна переконана, що успіх не приходить до тебе сам, ти йдеш до успіху. Вона вірить в перемогу, в майбутнє свого ліцею.